Слава Ісусу Христу! Кохані любі в Христі, наші реколектанти, Божі діти. Коронування Матінки Божої – це довершення, але так насправді не закінчення, бо Марія отримує корону в небі, має цю від Бога владу і місію, бо корона – це є нагорода, але це теж місія, це служіння. І сьогодні це є місійний день, коли ми входимо, як чули на вступі, на впровадження в тему дня, входимо в діаконію. Діаконія – це кожне служіння, яке ми можемо в своєму житті звершувати. Коронування – це диплом, це атестат в руках. І коронування Матері Божої ми бачимо, на чому воно полягає, що Марія на протязі цих всіх віків християнства до сьогоднішнього дня приходить на цей світ, являється в різних місцях нашої земної кулі, приходить в Лурд, Фатіму, в Ла Салет, в інші місця, в Меджугор'я, в інші місця, де ми чули про явлення Матінки Божої. Приходить, щоб до цього Божого Царства пригорнути якнайбільше дітей, взагалі всіх, але якнайбільше. Чому? Тому що не всі відповідають на це Боже Царство, на заклик Ісуса Христа до навернення, бо навернення – це є прощення, і навернення – це прийняття прощення Божого в нашу сторону. І тому Марія завжди закликає: покайтесь, ідіть до мого Сина, ідіть до таїнств. І наше коронування в житті, коли ми досвідчуємо такої Божої слави, Божого такого поручня, запоруки, це означає, що ми теж хочемо прислужитись. Прислужитись до того, щоб так як наші реколекції довершуються, так само довершилось життя і наше, і других людей, щоб укоронувати їх Богом, бо жодна інша корона не пасує для нас, бо всі інші слави, які є, це тільки, так назвемо негарно, пародія цієї слави Божої. І тільки Бог є достойний славу утримати. Ніхто інший з людей не годен, не має такої сили, щоб тримати славу, тому що вона є так насправді духовно тяжка дуже. І Це нас або в гординю кидає, або в гріх, або в заздрість. Людина не вміє цієї слави втримати. Тільки Бог може втримати, а ми можемо пригорнутися до Бога і в цій славі, так як засвітимо світло в кімнаті, і кожна людина, яка зайде, вона цим світлом огорнена. Так само ми самі не можемо бути цим сяйвом, ми можемо тільки продовжити це світло Боже. І сьогодні Марія, постать Божої Матері, з короною укоронована мати, яка є найважливіша в житті, яка на світі має найдостойніше ім'я Матері. В цьому імені є все сказане. Тут можемо дуже багато говорити різних відмінностей. Мама – це доброта, мама – це святість, мама – це скарб, і так можемо довго-довго говорити. Тобто корона – це є довершення того, що не можна назвати затримання, стоп, завершення. Це є довершення. Довершення – це є заглиблення в цю таємницю Божої любові. І сьогодні ми хочемо теж через молитву, через розарій, через свідоцтва, які будемо теж давати, щоб ми могли цю Божу славу передати іншим. Так як Марія від Бога передає нам, так само ми хочемо від Бога передати цю честь, цей культ, що тільки Богові належить слава єдиному Богові. І тому через Марію просимо цього дару служіння, дару дияконії, щоб ми могли помічати ці труднощі навіть в житті, якісь недоліки і свої, і інших людей, і їм служити в цьому, щоб направляти їхнє життя, щоб ремонтувати, щоб це життя знову ставалось первісне, так як це дав нам Бог ласку при хрещенні, що ми маємо гідність Божої дитини і що хочемо в цій гідності теж Богові достойно служити. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.